На годиннику близько 6 ранку інспектори Рівненського рибоохоронного патруля розпочинають рейд у пошуках браконьєрів. Цього разу оперативна група виїхала на водойму загального користування біля села Новомалин, колишнього Острозького району. Віддалившись від берега на човні, невдовзі виявили і перші сітки. Заборонені знаряддя лову знайшли в хащах біля очерету. У довжелезних сітках трапляється і риба, здебільшого карась. Усю живність інспектори одразу випускають у воду. Цей рейд – намагання запобігти порушенням нерестової заборони, яка стартувала 1 квітня, розповідає заступник начальника Рівненського рибоохоронного патруля Олександр Новак.
В нерест браконьєри впевнені, що на воді рибалок немає. Вони ночі можуть ставити сітки і спокійно спати вдома, знаючи, що ніхто на водойму не виходить на лодках і не може зацепити їхні сітки. То ми проводимо такі рейди, виявляємо порушення.
Водойма на півдні області знаходиться у межах Дерманського Острозького національного природного парку. Рибпатрульні виїхали сюди не випадково, адже на браконьєрство скаржилися як місцеві, так і рибалки сусідньої Хмельниччини. До прикладу, Іван приїжджає на водойму у Новомалин з Нетішина і каже, що сітки не головна проблема, яка загрожує тутешньому біорізноманіттю.
Ну, буває. Тут не тільки сітки, а буває ще й електроловами. Оце що? Тут, як сказати, безпреділ. Вночі сітями не ловлять, в основному електроловами. Поставили з вечора і зняли.
Місцеві ж рибалки кажуть, що останнім часом риба клює не дуже. Раніше ж тут вдавалося ловити 3-кілограмові щуки та чималі карасі.
Навіть покльовки не було. Вчора штучок 4-5 зловив. Все. Я за 2 роки як на службі, я не знаю, що тут навіть робиться. Я навіть не знав, що тут за ці ставить, йдуть якісь сварки чи ще щось. Я не вникаю.
Аби знайти сітки, у воду закидають своєрідний трал. Інспектори називають його ще кішкою. Промоніторивши різні кутки водойми, рибоохоронці витягнули 5 сіток. Їхня довжина подекуди сягає 70 метрів. Викрити бодай одного власника заборонених знарядь лову цього разу не вдалося, але такий рейд не останній на цій водоймі.
Була риба жива, приблизно десь 15 карасів були випущені також у водойму. На безхозне майно було складено акт і описані сітки везуться на склад в рибоохоронний патруль.
Наразі до таких рейдів у Рівненській області залучають 7 інспекторів. Намагаються охопити здебільшого великі водойми, такі як Хрінницьке водосховище, озеро Нобель та найбільші річки регіону. Правоохоронці закликають рибалок допомагати боротися з браконьєрами і повідомляти про випадки порушень на гарячу лінію рибпатруля за номером, який ви бачите на своїх екранах.
Хотіли б чим більше отримувати від рибалок інформацію, бо це є наші уші, наші очі, що знаємо, що де робиться. Бо ми не спроможні сім інспекторів всю область покрити.
Від початку року браконьєри нанесли збитків рибному господарству Рівненщини на суму близько 450 тисяч гривень. Усі справи передали до суду, є серед них і одна кримінальна. Наразі поліція проводить слідство. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.